Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. двадцять першого вересня понад сто вісімдесят народних депутатів зареєстрували у Верховній Раді законопроект під номером чотирнадцять нуль п'ятдесят сім, який значно посилює юридичну відповідальність за критичні публікації та може поставити під загрозу діяльність журналістів-розслідувачів. Ініціаторами законопроекту є чотири слуги українського народу: Руслан Стефанчук, ідеолог політичної партії «Слуга народу» і спікер Верховної Ради, Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради, Микола Стефанчук, брат Руслана Стефанчука, спікера Верховної Ради, член Комітету з питань правової політики, Юрій Камельчук, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, і Олена Кондратюк, віце-спікерка, заступниця голови Верховної Ради, яка до парламенту вже втретє увійшла за списком від партії «Батьківщина». Перед тим, як розповісти про суть цього законопроекту і чому він небезпечний для суспільства, хочу подякувати всім, друзі, хто допомагає каналу «Біла Вовчиця» як морально, так і фінансово. А підтримуючи канал, ви тим самим підтримуєте і наших воїнів на передовій. Два десятидюймові дрони, які я оплатила минулого тижня, сьогодні вже покинули приміщення виробника і відправились у розпорядження наших воїнів на передову.
Сьогодні двадцять шосте вересня, ми зробили цих два чудових дрони за донати глядачів каналу «Біла Вовчиця». Дякую всім, слава Україні, разом до перемоги.
Хочу також нагадати, що звіт за цей тиждень, що минає, як завжди, розміщений в описі під відео. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Дякую всім і кожному, зокрема, за небайдужість. Дякую і повертаюся до законопроекту номер чотирнадцять нуль п'ятдесят сім. Цей документ передбачає внесення змін до понад п'ятдесят законів, зокрема до Сімейного кодексу, Цивільно-процесуального, Податкового кодексу, законів у сфері охорони здоров'я, цифрової економіки, освіти, авторського права, захисту персональних даних та інституційного інвестування. В пояснювальній записці до законопроекту стверджується, що його ухвалення дасть змогу створити в Україні сучасну та прогресивну систему захисту особистих немайнових прав, що відповідатиме європейським стандартам. Та в той же час даний законопроект відразу викликав шквал критики з боку журналістської спільноти та правозахисників і став предметом гострих дискусій.
Журналісти-розслідувачі б'ють на сполох, бо законопроект може суттєво посилити юридичну відповідальність за критичні публікації та поставити під загрозу саме існування журналістських розслідувань в Україні. Журналісти звертають увагу, що в документі пропонується автоматично визнавати недостовірною будь-яку інформацію, яка не підтверджена обвинувальним вироком суду. А це може призвести до нескінченних судових процесів і блокування публікацій про зловживання, які роками не отримують вироку. Також законопроект дозволяє карати навіть за суб'єктивні оціночні судження. Якщо оціночні судження висловлено у формі, що принижує гідність, честь, репутацію, то на особу, яка їх поширила, може бути покладено обов'язок щодо компенсації моральної шкоди, йдеться в законопроекті. Пропонують навіть дозволити вимагати компенсації за критику, якщо фігуранту просто не сподобався тон публікації. Експерти наголошують, що це відкриває шлях до позовів проти журналістів за будь-яку критику. Окремий блок змін стосується так званого права на забуття. Депутати пропонують видаляти будь-яку інформацію, якщо вона вважається неактуальною чи такою, що втратила суспільний інтерес. Водночас чітких визначень цих категорій у законопроекті немає. Ухвалення цих змін може призвести до видалення будь-якої інформації, зокрема і абсолютно достовірної, наголошують журналісти. І застерігають, що ці розмиті формулювання можуть дозволити стирати навіть достовірні матеріали. В Інституті масової інформації зазначають, що законопроект чотирнадцять нуль п'ятдесят сім несе реальну загрозу цензури. Зокрема, він розширює можливість заборонити публікацію ще до виходу у світ в онлайн-медіа, соціальних мережах та на інших веб-ресурсах. І як заходом такої попередньої цензури законопроект пропонує блокування доступу до матеріалів розслідування, а це може призвести до надмірного тиску на медіа з метою видалення контенту, а також до зростання зловживань судовими процесами з боку посадовців чи корпорацій. Крім того, законопроект розширює право на відповідь і спростування. Будь-яка згадка в медіа про особу дає їй право вимагати власної публікації у відповідь. Це безсумнівно знищить редакційний контроль, професійні стандарти журналістики і перетворить медіа просто у підставки для мікрофонів, вважає директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк. А юрист даної інституції Володимир Зеленчук вважає, що ці зміни лише посилюють позиції чиновників та топ-корупціонерів, які зловживають судами для тиску на журналістів.
Багато хто з них рідко отримує вироки суду, а тому якісні журналістські розслідування теж можуть опинитися під загрозою, зазначив він. Встановлення такої попередньої цензури створює загрозу порушення статті десятої Конвенції з прав людини, зробили висновок в Інституті масової інформації. Ну а я нагадаю, що відповідно до десятої статті Конвенції з прав людини кожен має право на свободу вираження поглядів, одержання і передавання інформації та ідеї без втручання органів державної влади і незалежно від кордонів. Україна, ставши в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році членом Ради Європи, взяла на себе зобов'язання дотримуватися положень названої конвенції. Принцип свободи вираження поглядів, закріплений у статті десятій Конвенції, реалізовано в положеннях Конституції України, зокрема у статті тридцять четвертій, що гарантує кожному право на свободу думки і слова, а також вільне збирання, зберігання, використання та поширення інформації усно, письмово чи в інший спосіб. Медіа заявляють, що законопроект чотирнадцять нуль п'ятдесят сім у нинішньому вигляді створює непропорційні і небезпечні обмеження свободи слова. Журналісти-розслідувачі ризикують опинитися під забороною публікувати матеріали без вироків суду, під загрозою мільйонних позовів і з ризиком цензури з боку судів. Натомість корупціонери отримують у руки легальний механізм приховувати власні зловживання, блокувати викриття та чистити медіапростір від незручних для них матеріалів. Тому цей законопроект потребує суттєвого перегляду. З нього мають вилучити норми, які вводять цензуру, переслідування та суперечать стандартам свободи слова. Інакше Україна ризикує зробити крок назад у розвитку незалежної журналістики і відкрити можливість для тотального контролю влади та бізнес-груп над усім інформаційним простором. І закликають депутатів не голосувати за цей законопроект, оскільки він може заблокувати роботу багатьох українських журналістів. Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради і ініціатор даного законопроекту, вважає, що цей документ не обмежує свободу слова, а навпаки створює сучасні механізми захисту прав людини. Водночас голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин з фракції «Голос» вже визнав, що припустився помилки, підписавши законопроект без достатньої експертизи з боку медіаюристів. Після критики журналістів він відкликав свій підпис з-під документа. До критики даного законопроекту долучився і народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Він назвав його ганебним.
Наприклад, там є такі норми, що якщо інформація не закріплена в судовому вироку, то її не можна публікувати. Розшифровую, пише Гончаренко. Якщо корупціонера судять за корупцію, то журналісту не можна про це писати, поки корупціонера не засудять. А тим часом суди можуть тривати не один місяць. Народний депутат від Європейської солідарності Микола Княжицький, який є також одним із підписантів законопроекту, після критики заявив, що документ буде доопрацьовуватися. Експерт-аналітик Владислав Смірнов на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що законопроект чотирнадцять нуль п'ятдесят сім – це спроба узаконити диктатуру мовчання. Це юридична пастка, яка прирівнює критику влади до злочину, а публіцистику – до ризику бути стертою з публічного простору. Презумпція недостовірності до вироку суду означає, що будь-яке розслідування чи аналітика автоматично оголошується брехнею, поки суд не винесе остаточне рішення. Ну а ми ж з вами добре знаємо, що українські суди можуть тягнутися роками або зливати справи без вироків. Тобто журналістська правда стає незаконною, а корупційна тиша – єдиним легальним фоном. Право на забуття – це шредер для правди. Уявіть, ми з вами роками писали про скандали, афери, розкрадання, а тепер будь-який чиновник може заявити, що цей матеріал уже не актуальний. Статтю видаляють, і вся історія корупції і злочинів влади стирається з пам'яті, так ніби її ніколи і не існувало. Кара за оціночне судження і тон – це вже навіть не боротьба з фактами, це боротьба з думками. Написав схема, сказав корупціонер – все, готуйся до суду за образу. Це офіційне закріплення тези, що думати критично небезпечно. А попередня цензура – це вже навіть не прихована, а пряма диктатура. Кого ж влада намагається змусити мовчати цим законопроектом? Насамперед, журналістів-розслідувачів, бо саме вони витягують на світло схеми у сфері оборонки, медицини, інфраструктури. Саме вони першими показують, куди йдуть гроші, які мали б рятувати життя. А новий закон каже їм, поки немає вироку, мовчіть. Ну а оскільки українські суди роками не доходять до вироку або зливають справи, то це означає, що найбільш болючі теми взагалі не зможуть бути оприлюднені. А ті, хто ризикне написати попри заборону, отримають тавро поширювачів недостовірної інформації.
Під загрозою опинилися також і аналітики та експерти, бо навіть беземоційна констатація провалу чи вказівка на неефективність може бути витлумачена як нібито оцінка, що шкодить репутації. І тоді будь-який експерт, від університетського викладача до незалежного економіста чи політолога, стане мішенню для позову. Так знищують саму культуру критичного мислення, перетворюючи експертів на мовчазних статистів. Та цей закон не зупиниться лише на професійних медіа. Він торкнеться і громадських активістів, і навіть пересічних громадян. Якщо сьогодні ще будь-хто може написати у Facebook чи Твіттері, що міністерство знову провалило закупівлі, то завтра такий пост може стати приводом для судової справи. Бо чиновник скаже, це негативний тон, це шкодить моїй честі. І тоді навіть простий користувач соцмережі опиниться під ризиком компенсації і видалення постів. Так формується суспільство заляканих, де кожен десять разів подумає, перш ніж поставити питання владі. Я говорю це як публіцист і як громадянин, пише Владислав Смирнов. Ми не дозволимо поставити країну у стан німих. Україна двічі скидала системи тихої узурпації і зробить це втретє, якщо доведеться. Але краще зупинити диктатуру ще до того, як вона застигне в законах. Законопроект номер чотирнадцять нуль п'ятдесят сім у нинішньому вигляді – це не єврооновлення, це право на тишу для корупції, це удар по журналістиці, по публіцистиці, по громадському голосу. І це пряма дорога до Малоросії, до країни без свободи, де правду викидають у смітник під соусом так званого захисту честі. Але є речі, які неможливо забути, навіть якщо видалити всі тексти і вимкнути всі мікрофони. Це пам'ять народу, це наш голос, це свобода, за яку вже сплачено занадто високу ціну, написав Владислав Смірнов. Краще й не скажеш. Підписуюсь під кожним словом пана Владислава. Деякі експерти вважають, що цей законопроект не випадково з'явився саме зараз, бо влада готується до заморозки війни і до виборів. Наприклад, Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики, пише: у разі заморозки війни в Україні проведуть вибори. Провладним силам вигідно закрити рот журналістам, бо можуть вийти назовні страшні факти та зрада представників влади на початку повномасштабного вторгнення.
Зокрема, що вони недбало поставилися до попереджень про можливий напад та не готувалися до війни. А якщо ще журналісти проведуть розслідування, хто розмінував всі мости та чому не підірвали міст в Херсоні, то суспільство дізнається страшну правду. Адже екс-мер Херсона Ніколаєнко розповів, що на другий день повномасштабної війни в обласному центрі вже не було жодного керівника поліції, ес бе у, прокуратури і суддів. Всі вони втекли, кинувши місто на призволяще, а добровольці пішли без зброї зупиняти російські танки і загинули. Всі військкомати в Херсоні були зачинені. Тобто, виходить, що місто навмисно здали. Хіба це не зрада? Чому й за чотири роки ніхто не хоче розслідувати цей факт? І саме тому і хочуть прийняти законопроект чотирнадцять нуль п'ятдесят сім, щоб не проводити розслідування. Адже, крім зради, відкриється величезна кількість фактів про корупцію, яку розвели на війні. Навіщо псувати картинку владним представникам, які кричать, що борються з корупцією, зазначає Андрій Павловський. І це також правда. Подібних фактів буде дуже багато після заморозки війни. А на час передвиборчої кампанії такі факти будуть псувати рейтинги представникам влади. Тому і приймають подібні закони, щоб закрити рота не лише журналістам-розслідувачам, але й громадськості. А що думаєте ви, шановні українці? Чи до вподоби вам, як влада любими шляхами, любими методами намагається закрити нам рота? Свої думки викладайте, будь ласка, в коментарях. І не забудьте поставити вподобайку та поділитися із своїми друзями у соцмережах. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Дякую Богу за Україну і нашим славним воїнам за її захист. Дякую українському народу за незламність і всім народам цивілізованих країн, які допомагають нам у цій важкій боротьбі. Слава Богу, слава Україні і смерть всім нашим ворогам!